Слава Україні! В ефірі ранкові новини 27 лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із новин Волині і, на жаль, з трагічних. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув 43-річний герой з Волині Сергій Дімітров. Герой з села Липне віддав своє життя під час виконання бойового завдання 23 лютого 2024 року біля населеного пункту Ласточкине Покровського району Донецької області. Також у жорстокій війні з російським агресором, захищаючи наш спокій, загинув герой з Колківської громади матрос Тарас Сокол, 1992 року народження, житель села Чорниш. 23 лютого 2024 року поблизу Херсонської області під час виконання бойових завдань Тарас Сокол отримав поранення, внаслідок чого під час лікування помер 24 лютого 2024 року у реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Не стало і 44-річного Сергія Литвинчука з села Звірів Луцького району. Стрілець-оператор стрілецької роти був призваний до ЗСУ у травні 2023 року. Життя героя обірвалося при виконанні бойового завдання під час мінометного обстрілу 23 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Невське Луганської області. Крім того, від отриманих поранень помер 38-річний герой з Луцька Олександр Пашківський. Лучанин був призваний на військову службу по мобілізації. Життя героя обірвалося 25 лютого 2024 року у лікарні від поранень. Також на Донеччині загинув 45-річний герой з Луцька Юрій Оверчук. Молодший сержант загинув 21 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Терни Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку сталося ДТП. 27-річний житель Рівненської області на БМВ збив 43-річну лучанку, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Як повідомили у поліції, автопригода сталася ввечері 25 лютого. Жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Автомобіль вилучили та помістили на арешт майданчик. Водій був тверезий. Досудове розслідування триває. У Ратнівському ліцеї номер 2 старшокласники побили учня кріслом, кулаками та ногами. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. На відео видно, як один з учнів завдає удару іншому стільцем. Директор ліцею Ігор Рудчик у коментарі журналістам телеканалу «Новин Луцька та Волині «Конкурент» розповів, що такий факт дійсно був. Вони провели збори з батьками та справою зараз займається поліція.
Зараз займається поліція, збирали батьки відразу на другий, в той самий день, коли це все сталося, відразу була мама і одного учня, і тато прийшли. На другий день ми зібрали знов раду, профілактики були наші всі працівники, комісія і батьки були. Провели ми це все засідання, попитали дітей, як це все сталося, чому, яка причина в тому всьому, що саме відбувалося.
Угу.
Ось, і батьки дійшли згоди, що вони там між собою все зрозумілися, як то говориться по-людськи, вони говорили, ми якось пройдемось. Ну, мама зрозуміла цього, почала говорити, що я не знаю, побачимо, побачимо, але потім ці батьки були згідні, сказали, ми оплатимо все повністю, так як вона почала говорити, що зуб хтось робився, що там.
Угу. О Боже.
Вони сказали, що все, ми беремо на себе все лікування.
У Нацполіції Волині інформацію підтвердили та зазначили, що подія зареєстрована.
Конфлікт між учнями однієї з ратнівських шкіл трапився 13 лютого. Троє хлопців посперечались між собою, між ними виник словесний конфлікт, в результаті чого один з хлопців вдарив іншого стільчиком. З'ясували абсолютно детально всі обставини, опитали усіх учасників інциденту, батьків однієї сторони, іншої, чого між хлопцями виник конфлікт. Ну, тобто одне одного вони ображали, одне одного нібито десь вдаряли, була між ними сутичка. Наразі ми чекаємо, що батьки потерпілого напишуть заяву до поліції, адже це приватне обвинувачення, і лише після того може бути відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 125 Кримінального кодексу України. Наразі заяви немає. Ця сторона ще думає, чи писати заяву, вони, можливо, врегулюють це в особистому порядку.
Тож, чи матиме ця історія продовження і чи писатимуть заяву батьки потерпілого юнака, стане відомо згодом. Поліцейські, які несли службу на блокпості у Луцьку, зупинили автомобіль марки Toyota Prius. Причиною стало те, що державний номерний знак авто був закріплений не в установленому місці. Як повідомили у поліції, під час спілкування з водієм той почав помітно нервувати. Було прийнято рішення провести поверхневу перевірку. Як виявилося, водій переживав таки недаремно. У транспортному засобі інспектори виявили пластиковий контейнер з порошкоподібною речовиною рожевого кольору. Ймовірно, це наркотичні речовини. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Ківерцівський районний суд виніс вирок волинянину за ухилення від призову на військову службу. Про це йдеться у вироку суду, передає «Еспресо Захід». Так, у вересні 2023 року військово-лікарська комісія визнала волинянина придатним до проходження військової служби. І того ж дня йому вручили повістку.
25 вересня 2023 року чоловік мав прийти до пункту збору для подальшого проходження військової служби, однак він не з'явився. Чоловік у суді свою вину не визнав. З його слів, він був впевнений, що до 27 років не є призовником і не підлягає мобілізації. Також його батько під час АТО отримав інвалідність, що, на його думку, було підставою для звільнення від служби в армії. Відтак суд визнав чоловіка винним в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації та обрав йому покарання у вигляді позбавлення волі на 3,5 роки. І до всеукраїнських новин. Російські терористи завдали ударів по Сумській та Дніпропетровській областях. Так, росіяни атакували ракетами і дронами Дніпро пізно ввечері у неділю 25 лютого. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак у телеграмі. За його словами, у житловому секторі були пошкоджені 10 приватних будинків, кілька авто. Постраждали чоловіки 41 і 49 років і жінки 20 та 60 років. Усі вони у лікарні. Через падіння уламків вибиті вікна у трьох п'ятиповерхівках та виробничих будівлях одного із підприємств. Відомо, що над Дніпром ППО збила 3 ворожих крилатих ракети і 5 БПЛА. Російські терористи також вкотре вчинили жахливий злочин проти мирного населення Сумщини. 26 лютого о 2 годині 15 хвилині був здійснений авіаудар по Юнаківській громаді. За інформацією Сумської ОВА, ворог застосував керовані авіаційні бомби. Зафіксовано 4 вибухи. Попередньо внаслідок авіаудару загинуло 2 людини, подружжя, яке знаходилося вдома. Зруйновано один приватний житловий будинок, 5 пошкоджено. На місці працювали усі необхідні служби. У 2024 році Україна зможе виготовити стільки ж ударних дронів «Камікадзе», які є аналогами іранських «Шахед», скільки й Росія. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін в етері телемарафону. За його словами, вітчизняні розробки таких безпілотників мають таку ж дальність, кількість вибухівки та інші технічні параметри. Він також додав, цитуємо, «Те, що на Росії вибухає, то все наше». Камишін зауважив, що у виробництві інших зразків дронів Україна також має успіх. За його словами, уже з'являються країни, готові купувати вітчизняні зразки БПЛА. Уряд розробляє державну програму кешбеку «Купуй українське», за якою громадяни України зможуть отримувати компенсацію частини оплати товарів та послуг, вироблених в Україні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на презентації платформи «Зроблено в Україні» у Києві. Він уточнив, що дав відповідне доручення уряду, і зараз програма розробляється. За словами Зеленського, завданням цієї програми є, щоб українські гроші залишалися в Україні та працювали в Україні.
Нині триває робота і над іншими державними програмами, які дозволять вітчизняному виробнику масштабувати роботу. Йдеться про державні гранти, кредити, стимулювання виробництва, попит через український кешбек і допомогу на зовнішніх ринках. Станом на 26 лютого українські підрозділи відійшли від селища Ласточкине на Авдіївському напрямку. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування «Таврія» Дмитро Лиховій у марафоні новин. Підрозділи ЗСУ здійснили відхід від селища Ласточкине, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальше просування противника далі у західному напрямку. Йдеться у повідомленні. Голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна працює над відновленням роботи одного з аеропортів. Про це він повідомив на презентації програми «Зроблено в Україні». Ми працюємо над тим, щоб відкрити один з аеропортів, але це станеться тільки тоді, коли усі питання безпеки будуть закриті. Ми розуміємо, наскільки це буде потужний поштовх для розвитку економіки, заявив Єрмак. Який саме аеропорт може відновити роботу, він не уточнив. У грудні 2023 року голова Офісу президента Андрій Єрмак висловив переконання, що невдовзі аеропорт Бориспіль знову відправлятиме і прийматиме повітряні судна, оскільки тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкта. І до новин світу. Протести польських фермерів поширилися і на кордон з Німеччиною. Блокада автобану біля Франкфурта на Одері, як очікується, призведе до затримки руху у Бранденбурзі. Численні вантажівки, легкові автомобілі та автобуси були змушені у неділю їхати в об'їзд, оскільки трактори були припарковані на багато кілометрів на польській стороні. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Крім того, польські фермери анонсують блокування кордону ще й з Литвою. Так, співорганізатор протесту Кароліс Печенськінс повідомив журналістам, що вони планують зупиняти та оглядати транспортні засоби біля пункту пропуску між литовським містом Кальварія та польським Будзисько. Акція протесту почнеться о 10-й годині ранку 1 березня. Канцлер Німеччини Олаф Шольц знову виступив проти передачі Україні крилатих ракет «Таурус» німецького виробництва. Про це він заявив 26 лютого. За словами Шольца, Німеччина не має рівнятися на те, що роблять у плані передачі ракет британці та французи. Шольц також заявив, що був дуже роздратований цією дискусією навколо однієї лише системи озброєнь тоді, коли його країна надає так багато військової допомоги. Нагадаємо, що «Таурус» можуть з високою точністю вражати цілі на відстані до 500 кілометрів. Проте, як вважає канцлер, використання їх може втягнути Німеччину у пряме військове протистояння з Росією.
Російські агенти завербували індійців для війни в Україні. Один із них загинув минулого тижня через обстріл. Про це написала індійська газета. Родини завербованих кажуть, що чоловіків віком від 22 до 31 року найняли на роботу помічниками у військову установу Росії, а на поле бою відправили під приводом навчань. Окрім того, навіть Міністерство закордонних справ Індії визнало, що серед тих, хто воює на боці Росії, є громадяни Індії. Деякі завербовані індійці пояснили, як їх обдурили російські агенти, обіцяючи великі зарплати і російський паспорт, але не повідомляючи про роботу саме на фронті. Завербовані просять владу повернути їх до Індії. Таким чином, Росія продовжує вербувати людей по цілому світу з єдиною метою – відправити їх на війну в Україну.